З понеділка, двадцятого березня, до України прийде потепління. Загалом цілий тиждень буде тепла погода. Вдень очікується від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі й уточнює, що стовпчики термометрів трохи поповзуть вниз у середу, двадцять другого березня. Понеділок в Україні буде сухим та порівняно теплим. Протягом дня температура сягатиме плюс дев'яти, плюс тринадцяти, на півдні до плюс чотирнадцяти, на північному сході плюс вісім, плюс десять. У Києві буде без опадів. Температура буде на рівні плюс дванадцяти градусів. У вівторок-середу в Україні пройдуть періодичні дощі, а серйозніші опади у вигляді дощу синоптик прогнозує у суботу, двадцять п'ятого березня. Найближче похолодання орієнтовно передбачається тридцятого березня, додала Діденко. За прогнозом Укргідрометцентру, перший весняний місяць в Україні буде дуже теплим, а на сході очікується нестача опадів. Середня місячна температура передбачається плюс два, плюс сім, що на два градуси вище за норму. Дані погодного сервісу WiseMeteo свідчать, що середньодобова температура в Україні на початку сезону складе близько плюс чотирьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.